Жінка прямує до стільця та, підібравши спідницю, сідає. З'являється титр. Ірина Федорович, правозахисниця, керівниця адвокаційного напрямку громадської організації Fight for Right. З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія 6. Етичне спілкування та коректна термінологія.
В ідеальному світі ми мали б ставитися до кожної людини незалежно від її ознак, в тому числі інвалідності, однаково. І так само виходити з того, що в кожної людини є гідність, поважати цю гідність. Але в нашому світі, де досі є стереотипи і де ми часто не знаємо, як маскувати власну непевність, варто спиратися на певні правила. Перше правило я вже озвучила – це людська гідність. В кожної людини є гідність і в кожної людини однакові права, в тому числі на працю. Друге правило, яке рятує в певному сенсі цього слова при спілкуванні будь з ким, кого ми не знаємо, ніхто не знає всього. Тому запитуйте. Найкраще, що можна зробити, це поставити людині пряме запитання. Головне зробити це коректно і пояснити, чому ми питаємо. Третє правило – все змінюється. Якщо вам здається, що ви все знаєте, вам це лише здається. Ніхто не знає все, а тим паче в світі, де події настільки швидкі. Якщо ми говоримо про етичне спілкування та про повагу до гідності, ви точно не знаєте всього. Якщо ці питання не частина вашої професійної діяльності. В тому, що стосується етичного спілкування та коректної термінології, найкраще звертатися до спільноти людей, про яких йдеться, які професійно цим займаються, а не покладатися на власні, можливо, в чомусь застарілі знання чи думку сусіда або кума. Звісно, ваш сусід чи кум можуть мати рацію, але можуть і помилитися. Варто також пам'ятати, що навіть одна чи дві людини, які належать до певної спільноти, можуть дати вам не найкращу пораду. Отже, коректна лексика, або ще кажуть, чутлива лексика, з моєї точки зору, це лексика, яка відповідає часу, ставить на передній план людину, а не якусь її окрему ознаку, і ґрунтується на повазі до людської гідності. Це ж просто. Ми не кажемо атошник чи інклюзивна дитина, чи ампутант. Я справді перепрошую, що навела ці приклади. Ми спочатку думаємо, що саме хочемо сказати, до кого ми звертаємося, і вже потім підбираємо лексику, виходячи з трьох правил, про які я щойно згадувала. Людина на першому місці, повага до гідності і контекст.
На екрані з'являється слайд «Етична термінологія».
Людину, яка має інвалідність, ми так і називаємо – людина з інвалідністю. Або акцентуємо на виді інвалідності, якщо це потрібно в цій конкретній розмові. Незрячий хлопець або, наприклад, дівчина з протезом. Але в тому випадку, коли акцент на інвалідності зайвий, ми говоримо просто про людину. Адже інвалідність, стан здоров'я, стать, вік чи будь-яка інша ознака – це лише одна з багатьох ознак людини, акцентування на яких не завжди є доречним. Коректна комунікація – це не тільки про те, як ми називаємо людину, спілкуючись з нею, це взагалі, що ми вважаємо припустимим і що ми говоримо. Ми можемо вживати якісь образливі для конкретної людини слова чи приклади, навіть не розуміючи цього. Коли ми комусь в серцях кажемо «да ти що, даун», ми ніколи не знаємо, чи не сказали цього в присутності людини, в якої є в родині людина з синдромом Дауна. Це лише приклад. Я намагаюся сказати, що порівняння, а подекуди й жарти чи лайка, які ми використовуємо, це також частина нашої комунікації.
І в робочих процесах це може бути важливо. Бажано уникати прикладів чи зворотів, які стосуються тих чи інших ідентичностей людини – статі, віку, інвалідності, національності, релігії чи походження. Коректна комунікація на робочому місці нам потрібна для того, аби з одного боку уникати мобінгу, а з іншого боку утримувати людей в команді. Адже сучасні дослідження показують, що команди, в яких доброзичлива атмосфера, є повага до гідності та різноманіття, працюють краще. Коли команди працюють краще, це вищий прибуток для бізнесу, в тому числі через менші витрати на постійну зміну людей. Звісно, що рівність та інклюзивна атмосфера не виникають на рівному місці. Це завдання керівництва та HR слідкувати за процесами, допомагати команді приймати різноманіття та вчити людей, як коректній термінології, так і взаємоповазі на робочому місці. Найкраще це робити системно. Почати можна з онбордінгу. Це процес вливання нової людини в команду. Адже онбордінг – це не лише про те, що має дізнатися новий працівник чи працівниця про роботу і команду. Це також про те, що мають дізнатися в команді про нову людину. Якщо ви вперше наймаєте людину з інвалідністю в команду, якщо це людина з видимою інвалідністю, подумайте, як ви можете підготувати свою існуючу команду до прийому цієї людини. Тут вам поможе навчання коректній термінології, робота зі стереотипами, пояснення, чому в нової людини, наприклад, є розумне пристосування тощо. Ви можете запланувати цю роботу в два етапи – до приходу людини в команду і потім разом з новою людиною. Але пам'ятайте, інвалідність – це лише одна з ознак. У багато чому людина, яка має інвалідність, така сама, як і інші люди. І найкраще, що ви можете зробити, коли чогось не знаєте, це спитати саме цю людину тут і зараз, як вам краще щодо неї вчинити чи сказати, і запам'ятати відповідь, можливо, вам це ще знадобиться.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненої війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.